дев'ятого січня Міша в дев'ять ранку ще дзвонив і казав, що Оля, я буду, як тільки матиму змогу, я буду тобі дзвонити. Але це був останній дзвінок, дев'ять нуль п'ять дев'ятого січня. Хлопці мені вже говорили, каже, Міша був не тільки захисник, він був і наш наставник, наш лідер. Побратим казав, він, він каже, врятував в той, в той ранок багато життів. Командування дало, ну, добро на відхід. Міша на той час, він вийшов один з перших, повів хлопців, але троє хлопців лишилося, вони запанікували, і він повернувся назад. Він почав виводити тих хлопців, проводити, і ну, так вийшло, що в нього поцілили, в його боєкомплект, і воно почало детонувати.
Тато любив нас, ми також його любили. Ми часто з ним е, ходили кудись, розважалися, сміялися. Ну, тоді було дуже неймовірно класно.
Ця людина е, показала мені, е, що таке щаслива жінка в шлюбі. Мій чоловік, як йшов, каже, я туди йду заради того, щоб діти наші участі в війні не брали, щоб вони не воювали, щоб жили в мирній країні.
Хотілося б, щоб він тут або біля нас. Зранку просинаєшся, а сидить, п'є каву. То хотілося б так побачити. Добрий ранок, добрий ранок. І вже легше стане.